На цьому автобусі у Кропивницький вшанувати пам'ять загиблої півроку тому посестри Наталії Фраушер приїхали парамедики добровольчого батальйону «Госпітальєри». Автобус вони назвали її позивним «Австрійка», так її називали побратими. Від початку російсько-української війни вона 2 роки служила на Донбасі, потім жила в Австрії. Після вторгнення Росії у лютому повернулась в Україну. У школі, де вона вчилась, зібрались її рідні, друзі та побратими. У цьому класі за цією партою сиділа Наталія.
Якщо сказати, що це вона драйвова дитина була, це нічого не сказати. З неї енергія била ключем. Все, що в школі відбувалося, вона скрізь брала участь. Обов'язково в школі ось є за роки, бачите, тут підписано, за роки книга видачі документів про закінчення, тоді ще атестатів. І ось тут, в цьому рядочку, бачите, Яцун Наталія, все 555.
У школі планують встановити пам'ятну дошку Наталії Фраушер.
Обговорювали з дітьми, з батьками, з вчителями, вирішили, що це краще, як з вулиці. Тому що це таке місце, це наш робочий вхід. Тут ми кожного дня буваємо.
Наталія Фраушер загинула в аварії 26 червня цього року. 30 червня мала поїхати у справах додому в Австрію, розповідає побратим Дмитро Сачко. Він був у тому автобусі, який потрапив в аварію.
Ми тоді виїжджали на визов. На одній з трас стояв ну, військова якась машина. Коли був удар, наш водій максимально питався уйти з удару, але, ну, там не було можливості. Був удар на праву сторону, мені зламало сразу плече, тому що щось влетіло після зіткнення. Залишився я та водій в свідомості, то треба, ну, стали витаскувати по черзі. Ну, тут вже не було якось. Кого першого? Кого ти побачив, того ти витаскуєш. Все. Тут, ну, було темно, було чому саме соняшники намальовані, тому що ми якраз соняшники залетіли. Австрійку витягували інші люди, які вже під'їхали в той момент. На жаль, просто, ну, я просто не встиг навіть дійти до неї.
Мала все – родину, роботу, але не могла стояти осторонь, коли хтось потребує допомоги, розповідає про Наталію її мама.
23 лютого вона у нас. І коли загули самольоти, коли вона влітає, зрозуміла, що трапить, як закричить: "Будь вони прокляті, я їм це не залишу". Я до останнього не знала, що вона в цьому батальйоні. Коли я побачила у сітях її фотографію у формі, якщо не я, це її девіз.
Це екіпаж нашої австрійки, який готується зараз до виїзду на передову. Попередній автобус міг транспортувати по 33 людини одночасно. Даний автобус також здатний на те саме.
Тут є 6 лежачих місць, яких можна перевозити найважчих пацієнтів, які знаходяться на ШВЛ.
За словами командирки, екіпаж з Наталією Фраушер врятував 150 поранених воїнів. Павло Іванов, Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Суспільне новини, Кропивницький.